Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я до початку ще бойових дій казав, як потрібно діяти було по відношенню до Росії. Перш за все, її треба було виключити з усіх міжнародних організацій, тому що вона проявила агресію, вона фактично, як один з засновників ООН, порушила статут, порушила міжнародне право, міжнародні принципи, всі можливі червоні лінії перейшла. Тому такій країні не місце в інституціях ООН, зокрема в МАГАТЕ, в Радбезі ООН, в інших організаціях, тобто тій самій ОБСЄ. І якби її виключили або обмежили її можливості в цих організаціях, щоб вона ними не маніпулювала, тоді б ми мали зовсім інший ефект. На жаль, ці заклики залишилися без результатів. І Росія, вона, в принципі, використовує міжнародні структури так, як вона використовує. В ООН вона має право вето, в МАГАТЕ, друга людина в МАГАТЕ в керівництві сидить росіянин, в енергетичній хартії росіянин, в ОБСЄ росіяни. Тому не треба дивуватися, що такі заяви компрометуючі видають міжнародні організації. Зверніть увагу, що вони не сказали, от генсек ООН, коли робив заяву, він не сказав про джерело небезпеки. До того, як прийшла до нас Росія, захопила наші території, розв'язала війну, було все нормально з Запорізькою станцією. Тільки зараз небезпека виникла фактично для людства, для міжнародної спільноти. Але про це генеральний секретар не сказав, це його прямий обов'язок був сказати, що завдяки тому, що Росія розв'язала війну, ми маємо небезпеку довкола Запорізької станції. А він сказав про що? Він сказав про технічні речі, що сторони не мають використовувати в будь-яких операціях ядерний шантаж, давайте домовляйтеся з технічних питань. А це означає посадити те, якраз що хоче Росія. Росія через цей ядерний шантаж хоче посадити Україну за стіл перемовин в будь-якої ситуації. Тому що вона пішла вже на такі крайні заходи, тому що не спрацювали агентура і в вигляді Шрьодера, не спрацювали перемовини з турецьким президентом. І Україну зараз фактично через міжнародну спільноту підштовхують до того, щоб вона сіла за стіл перемовин і визнала оті 22% своєї території втрати. От до чого, чому використовується оцей шантаж.
Перш за все, ми маємо визначитися з термінологією, що означає розгромлені. Це не означає, що їх вибили до ноги. Це означає, що ці підрозділи втратили боєздатність, ті ж самі батальйонні тактичні групи.
Взагалі, ну, при розрахунках вважається, якщо, скажімо, танковий батальйон втрачає 20-25% своїх танків, а це, ну, російський 31 танк, відповідно, десь 7-8 танків втратить, він уже не може вести наступальних дій. При втраті 40% такий підрозділ здатен лише вести статичну оборону в стилі «ні шагу назад і до останнього солдата». Тобто, власне, оці втрати, про які говорив наш головнокомандувач, вони свідчать про втрату значної частини наступального потенціалу. Що ми, в принципі, зараз і можемо спостерігати на фронті, певна стагнація, наскільки ми можемо судити. І, власне, росіяни зіткнулися тут з проблемою, як ви правильно відзначили, нестачі живої сили. Усі російські експерти, в лапках і експерти справжні, починаючи від Гіркіна, закінчуючи достатньо авторитетним Русланом Пуховим, стверджують один голос: Росії не вистачає піхоти. Шанс поповнити цю піхоту – це те, що говорять уже не перший тиждень ці ж самі експерти і псевдоексперти, це загальна мобілізація. Для загальної мобілізації потрібен певний тригер, поштовх. І росіяни щойно втратили можливість використати такий тригер. Я маю на увазі вибухи на авіабазі в Новофедорівці, в тимчасово окупованому Криму. Це був чудовий шанс для їхньої влади кинути гасло «Отечество в опасности», всі на боротьбу і оголосити відповідно мобілізацію. Цього вони не зробили з тих міркувань, я так собі розумію, що, по простонародному кажучи, кишка тонка. Так? Тобто вони просто не наважилися військово-політичне керівництво Росії оголосити, що у них йде не спеціальна воєнна операція, а повномасштабна війна. Відповідно, вони знову залишилися у цьому тупику із проблемою нестачі живої сили. Тобто, якщо ми бачимо, вони витягають з баз зберігання старі танки, старші за мене, грубо кажучи, тобто виробництво початку 70-х років, то відповідно і людські ресурси вони теж вигрібають не найкращої якості і, відповідно, старші шляхом формування різноманітних добровольчих батальйонів по регіонах. А це, по-перше, це процес іде несистемний, тобто важко забезпечити ритмічне комплектування цих добровольчих батальйонів в тих пропорціях і тими військово-обліковими спеціальностями, які потрібні.
А по-друге, знову таки, у ці батальйони йде, ну, далеко не найкращі людські сили.
Російська ситуація не дуже хороша, тому що не можна її розглядати у суто економічному вимірі. Треба ще розглядати політичний вимір. На чому тримається Росія? Росія тримається, ніяких особливих, як ми знаємо, духовних скреп там немає. Росія тримається на тому, що Москва забирає гроші в регіонів донорів, тих регіонів, які фактично дають надходження до російського бюджету, і перерозподіляє їх до регіонам-реципієнтам. В тому числі є такі регіони, які отримують достатньо великі, непропорційно великі гроші. Ну, ми знаємо, наприклад, що Рамзан Кадиров, по суті, отримує, можна сказати, данину від Москви. Тобто, хто кому там платить, хто чи є підлеглий, Путін підлеглий Кадирова, чи Кадиров підлеглий Путіна. Дивлячись на те, скільки грошей отримує Кадиров, тут ще треба подумати. Так чи інакше, коли грошей стає менше, а грошей стає менше, ми бачимо дефіцит бюджету третини, як я вже сказав, то це означає, що спроможність федерального центру, так званого, спроможність Кремля забирати гроші у регіонів донорів і передавати їх до регіону реципієнта, вона дуже сильно зменшується. І регіональні еліти так чи інакше починають, я не скажу бунтувати, але вони будуть так чи інакше висловлювати свою незгоду з тим, донори з тим, що у них забирають все більше і все, їм залишається менше, ніж їм треба для того, щоб розвиватися і жити. Реципієнти не будуть отримувати стільки, скільки вони прагнуть отримувати. Виходить, що єдина та соціальна група, яка в Росії має якийсь вплив, а саме нинішні управлінські еліти, чиновники, депутати, силовики і так далі, і так далі, вони знаходяться зараз під основним ударом. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що велика частина так званого народу, так званий глибинний народ російський, можливо, 85% населення, вони фактично від санкцій не дуже страждають. Тому що вони і так не дуже добре жили, і, як казав Михайло Михайлович Жванецький, не жили добре, то не треба і починати. І вони не беруть участі в формуванні російської політики. Це роблять тільки нинішні управлінські еліти, яких порівняно небагато. Вищі еліти вже мають персональні санкції, але вони якимось чином з ними впораються. А от, умовно кажучи, 1 мільйон людей, який керує 140 мільйонами людей, я зараз трошки відставляю в бік гіпотезу про те, що росіян насправді значно менше, і цей факт приховують від росіян і від світу. Кажуть, що їх менше ніж 100 мільйонів вже. Але припустимо, що цифри правдиві, і їх 140 мільйонів, ото 1 мільйон, який керує цим 140, йому стає значно, значно гірше. І це є основний результат.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.